Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Ще й кавунчик. По скільки він?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень. Перед дванадцятим навісом. Можна ще попробувати кавуна доброго.
Добрий день.
Ось такі яблучка.
Фотографії.
Чемпіончик двадцять два, Голден двадцять шість, двадцять два.
Чемпіон двадцять два, двадцять шість голден, персик двадцять два і семеринка по двадцять.
І семеринка двадцять.
Під дванадцятим навісом сорокове місце. Дивіться, який вибір яблучок.
Добрий день.
Добрий день.
Шукаю роботу на Шуварі.
Грушка.
Може, хтось потребує хорошого продавця.
Продавця хтось, якщо шукає, то кажіть мені, я вам дам дуже хорошого продавця. Ось такий виноград по сто, Молдова дев'яносто, мускат сто двадцять, ось такий по сімдесят п'ять і ще ось такий по шістдесят є. Ось така груша по п'ятдесят є.
Яблуко подорожало, да.
І яблучка по двадцять п'ять.
Зараз капуста, яблуко.
Скільки такий виноградик?
шістдесят п'ять всі.
шістдесят п'ять. Ось такі всі виногради по шістдесят п'ять. Ось цей вісімдесят п'ять.
Всі вісімдесят п'ять.
І нектаринки ще є по, по шістдесят. А скільки такі яблука? По двадцять п'ять. І ось ці по двадцять п'ять. Ось ці по двадцять два, а ось ці. Це також двадцять п'ять, а ось таке
двадцять сім муцу, двадцять два.
двадцять сім і двадцять два персик. А по скільки така груша?
Така п'ятдесят, така сімдесят, шістдесят.
Ось така п'ятдесят, сімдесят і шістдесят. А ось такі яблучка
двадцять п'ять, двадцять два,
по двадцять п'ять, двадцять два. А ось таке червоне по двадцять п'ять і двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І Флоріна, і Лучі, Ліголь, і
двадцять п'ять, ліголь. І ось таке яке? Ліголь також. Муцу по двадцять п'ять. А по скільки така груша?
шістдесят і п'ятдесят.
шістдесят і п'ятдесят. А по скільки така груша? По сорок, а ось ця? п'ятдесят п'ять. А айва? По тридцять. А по скільки така груша?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят, а ось ця?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. По скільки така груша? По сорок п'ять. Вся по дев'ятнадцять. Якщо берете всю, то по дев'ятнадцять буде. А по скільки така слива? По п'ятдесят. Є Ізабела на вино. Ось такий виноград. Ось є айва на роздріб по десять гривень. Ось така.
Ось Молдова по сімдесят, ось така по вісімдесят п'ять.
Так, сто чотири.
А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.